Для того, щоб коли ви не знаєте, яку довжину вибрати, і вам каже клієнт не дуже коротко, візьміть саму велику насадку, яка у вас є, і починайте, як ескаватор. От. Раз.
Заморачиваться. А вот это если будет сильно она короткая,
І гребінцем трошки. Чим більше насадка, тим не так гарно вона буде зрізати. Раз. Підняли і на виліт. І вийшли. І таким чином раз. І у нас утворюється точка об'єму. І далі ви зможете проходити. Якщо клієнт каже, можна трошки коротше, ми потім беремо насадку і прибираємо ще більше. От таким чином ми будемо допрацьовувати нашу стрижку. Щоб йти не дуже високо, ми будемо йти по краєвій частині. Тобто ми повинні ставити машинку так, як іде краєва, по колу. А якщо ми хочемо максимально високо, то ми йдемо ось таким чином. У нас утворилася така щільність, ми прибрали. Ми спочатку велику насадку і потрошки узнавали, яка довжина повинна бути. Далі ми беремо гребінець, щоб прибрати оцю шапку. Ми ставимо от там, де коротко, я бачу коротко, от, і прибираю, треба, щоб закриті ножі були. От. Поставили, бачиш, от там коротко.
Много сильно.
А?
Много сильно. Ой, сколько. И мы идем в квадрате или по
Трошки як конус такий, от, не конус, а трапеція. Бачиш, от я поставив, от коротка, а оці вигинаю, щоб ця точка об'єму залишалась. Ось така в нас вийшла форма у нашої учениці. Вона зробила верхню частину більш довгу, за счет того, що точка об'єму вона тримається і нікуди не уходить. І тут у нас була шостка, яка зробила не дуже коротка, не дуже довга. От така форма. Учениця молодець.